Вітаю вас, малята! Дітки, відгадайте загадку. Хто людей з біди рятує і хвороби всім лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури? Так, це лікар. Дітки, а на чому лікар приїде на виклик? Лікар на виклик поїде на швидкій допомозі. А чим відрізняється машина швидкої допомоги від інших машин? Машина швидкої допомоги білого кольору з червоним хрестом. А хто керує машиною швидкої допомоги? Вірно, водій. А щоб викликати швидку допомогу, який номер необхідно знати? Номер 103. Але перед роботою розімнемо наші пальчики. Заведу свою машину. Бі-бі-бі, наллю бензину. Міцно я кермо тримаю, на педаль ногою стискаю. Мчить машина за машинами, шелестить машина шинами. Молодці! Для роботи нам потрібен вирізаний шаблон машини, це основа нашої швидкої допомоги, а також дві смужки червоного кольору, два круга чорного кольору, віконця, маячок, клей, серветка та ваше бажання працювати разом зі мною. Спочатку ми приклеїмо смужки. Одна довга, а друга коротка. Широку смужку наклеїмо внизу машини. І не забуваємо про серветку. Вузьку смужку наклеїмо вверху машини. Тепер приклеїмо колеса. Ось так внизу під червоною смужкою. Але колеса будемо мастити клеєм половинку круга.
Тепер приклеїмо віконця. Ось так одне та друге. Перше приклеїмо зрізаним кутом. І поруч квадратне. Біля квадратного віконця приклеїмо хрест. Ось так. Залишилося приклеїти маячок. Клеїмо його на дах машини. Ось яка машина швидкої допомоги вийшла у мене. Спробуйте і ви зробити таку машину. А я з вами прощаюся. До зустрічі, малята!